Привіт усім, друзі! Знаєте що? Сьогодні тітка та дядько Джой усиновили хлопчика, тому ми святкуємо цю чудову подію. До речі, щодо всиновлення. Ви знаєте, що Бог хоче прийняти вас у свою вічну родину?
Справді? Не може бути.
Так, це правда. Прочитаємо про це у сьогоднішньому супервірші. До Ефесян один одинадцять. Що в нім стали ми і спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Коли Адам і Єва згрішили, ми відокремилися від Бога. Але оскільки Бог дуже любив нас, Він створив для нас шлях возз'єднання з Ним. Коли ми вирішуємо вірити і йти за Ісусом, ми стаємо Божими синами та доньками у Його вічній родині. І по праву Його дітей ми отримуємо доступ до будь-якого досконалого дару Отця, включаючи життя вічне з Ним. І найдивовижніше в тому, що у Божому домі є місце для кожного. Отже, якщо ви знаєте когось, хто ще не прийнятий у вічну Божу родину, розкажіть їм про дивовижну Божу любов і можливість об'єднатися з Ісусом і розділити Його чудові подарунки. Тоді всі небеса будуть радіти. <laughs> Хочете дізнатися більше, як стати частиною Божої вічної сім'ї? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є серії суперкниги і веселі ігри. Лайкніть і підпишіться. До побачення!